Всім привіт! Готуємо фірмову ковбаску нашу. Дивіться, що мені мій чоловік зробив. На що це похоже? Ох, дуже класна ковбаска. Знову брак. Чи як там? Дегустаційне, да? А,
Наш ти її чистиш?
Я не знаю. <laughs> А ну, смакота. Приправки, сіль. Все на своєму місці. Красота і смакота. Пишіть мені на Viber, якщо бажаєте спробувати. Клас. Як це?
Не дамо пропасти.
Як це називається? О, все.
Трошки обсохла шкурка на її, да?
Да. Дуже смачно.